Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Найкоротша пісня». Стародавній жарт. Везли з Криму чумаки повні хури солі. Сумно рипали вози у широкім полі. Ой, їхали чумаки та пісень співали, бо добрячі голоси і підголоски мали. Хтось затягне, заведе на переднім возі і підхоплять ті слова по усій дорозі. Лиш один чумак мовчав, звісив з воза ногу та й куняв собі, дрімав майже всю дорогу. І не счувся, як біда сонного спіткала. На ходу його нога в колесі застряла. Ой, нога! Від болю він загорлав щосили. Ой, нога! Всі чумаки хором підхопили. Та й замовкли, бо тюхтій, дякуючи Богу, вчасно з колеса устиг висмикнути ногу. Така кумедна гумореска, друзі. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.